Я собака Азову на прізвисько Відьма. Мій господар вкривавлений поруч лежить. Ми їх знищили всіх. Ми вдарили з півдня, де вони не чекали нас прокляту мить. Маріуполь горів, та крізь гар я почула їх запах. Через безвість завалів і снів чорноту. Їхня кров, що навік запеклася на лапах, завжди чітко виводила нашу чоту. Наші кулі завжди були швидші за їхні, і гостріші, і непомітніші наші ножі.
У нас у гостях український актор Михайло Кукуюк. Михасю, привіт. Чи стала несподіванкою звістка про початок повномасштабної війни Росії проти України?
Так, абсолютно.
Тобто, незважаючи на запевняння іноземних розвідок про те, що все-таки Росія може вторгнутися в Україну, ти не вірив у це до початку. А чи є актори знайомі в Росії? Як вони сприйняли? Чи писали якісь слова, чи було якесь спілкування з ними?
В будь-якому випадку їхня поведінка неадекватна, абсолютно нелюдська, абсолютно нам, ну, з нашою не тотожна, і вона мене з деяких пір абсолютно не цікавить.
Чому так?
Ну, тому що є приклади в історії, коли найзатятіші терористи, ісламісти, люди, які відстоювали якусь свою ідею в якийсь дуже дивний реакційний спосіб, вони все одно мали частку людяності і глузду насамперед. Тут немає. Немає. Байдуже, це людина найлівацьких, найліберальніших поглядів. Її, ну, я маю на увазі, людської якоїсь думки, людського усвідомлення себе у всесвіті там немає. Крапка.
Чому ми з росіянами не один народ, як вони не хочуть це нам нав'язують постійно, розповідають якісь казки? Чому не один?
Виходячи з попередньої моєї відповіді, виходячи з неї. Тому що ще з часів Батурина ми ніяк не можемо усвідомити, що є люди, які можуть вбивати вагітних жінок, які можуть вбивати дітей, гвалтувати. Це ж у нас не тільки щойно почалося, це починаючи, якщо ми підемо до останньої історії, історії ГУЛАГу і так далі, таке інше. Наш гумор. Навіть ми маємо теж сороміцькі приклади гумору, якогось такого напівтрешового. Ми маємо такі приклади в літературі, в поезії і так далі, таке інше. Ми не опускаємось до якихось таких речей, до яких опускаються росіяни. Ось. <clears throat> При тому, що це країна-підробка, це абсолютно не свої ідеї, якщо ми візьмемо їх літературу, будь-що, whatever, театр, кіно, це все є крадене. При тому, що люди говорять так, що начебто, ну, виходячи з їхніх слів, вони всі мають ходити в косоворотках, в шапках з околишами і співати частушок. Але це люди, які повністю все вкрали у Заходу, ненавидять Захід. І тобто ця країна оксюморон, ця країна підробка ще доводить якісь свої права. Це для мене трошечки, ну, було трошечки дивним, зараз воно мене абсолютно ніяк не цікавить, не бентежить.
Як прийшло усвідомлення того, чим ти будеш займатися після початку повномасштабного вторгнення?
Після першого виступу у військовій частині. Спочатку ми з жінкою дякуємо чернігівцям, дякуємо вашому ТРО, військовим частинам, які стояли під Черніговом, тому що я був при Броварах, ми там були, чергували з хлопцями і так далі, таке інше. Не на всіх вистачало зброї, на відміну від Оболоні, ми таке строкате дивне військо з сокирами, молотками ходили щось під будинком, потім передзвонили з театру, і я зараз можу зібратись, пограти для бійців. В силу того, що вже в мене вік трохи не той, і я короткозорий, я так зрозумів, було б непогано прочитати для пацанів пару віршиків з матюками. Тим більше зараз в наш буремний час, після того, як ми певному напрямку за певною адресою послали російський корабль, якби мої вірші можуть знадобитися в тому плані, що можна зекономити декілька нервових клітин нашим бійцям і підняти їм настрій.
Тобто в цьому полягає роль сучасного митця під час війни.
Насамперед. Так.
Підіймати настрій.
Мотивувати і підіймати настрій.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Путін.
А ти кажеш мат, вірші з матами.
Матюк.
Матюк.
Прекрасне українське слово. Матюк.
Матюк. Вірші з матюками. Без них ніяк.
Ну, зараз то точно ніяк. Тому що є деякі, ну, поспілкуйтеся із психологами, поспілкуйтеся з будь-якими там, хто там займається цими всякими практиками. Викид негативної енергії має через щось відбуватися. Це починаючи від, я ще раз кажу, якихось там практик таких, оцих, що я ніколи туди не вдавався, закінчуючи дідусем Фройдом, вам всі скажуть, що певний викид поганої енергії мусить відбутися. Завжди тримати себе в собі можна це закінчити поганими якимись психічними і психологічними розладами.
Чи здивували українці під час війни?
Так. Я не можу на це питання нормально відповідати. Я от зараз мені бракне повітря, я зараз весь такий на пафосі, і мені трошечки так, перепрошую, <laughs> я вибачте, будь ласка, трошки в сльозку кидає, тому що, ну, українці, от це з кожним днем, з кожною новиною. Я тут, бо я забобонний, щоб не зурочити, щоб так далі і продовжувалося.
Вони здивували в приємному сенсі саме чим?
Ну, це не вистачить вашого інтерв'ю, щоб розповісти, в який спосіб і в якому сенсі. Ви самі бачите, і телеглядачі. Ну, я боюся щось сказати. Я забобонний, нехай так і продовжиться. Тому що є деякі речі, є, ви знаєте про них, телеглядачі знають, є якісь, ну, дріб'язки. Ну, але в основному, основна тенденція – це просто. Це просто я не можу, немає слів висловити і не вистачить тих звивин мозкових, то все усвідомити, то, що зробила Україна.
Україна змінилася назавжди?
Так.
На що вплинула війна в першу чергу? Окрім того, що ми бачимо, зруйновані будинки, зруйновані життя
Ну, я в сенсі мене в просторі, чи як?
і культури української в тому числі.
Мені соромно за деякі речі стає. Тому що я на сцені цього театру, на превеликий мій жаль, на превеликий мій сором, грав тут Достоєвського.
Тепер що?
Село Степан. Та соромно. Єдине, що цей твір дав нам назву нашого українського гурту «Воплі Відоплясова», да, звідки от воно пішло. Але мені соромно, що взагалі я щось робив цією мовою, що взагалі був дотичний до цієї культури. І насамперед до пана Достоєвського, який вивів прекрасний такий вид фашиста. Я рахую, пан Раскольников – це і є перша така модель нацизму. Тварь я дрожащая, или право имею.
Це якраз в одному з віршів, які є у твоєму інстаграмі.
Та. Мати під боком сусіда, жлоба і хама. М? Кому на планеті Земля поталанило так само, як нам з вами? Країна істот з прищатими душами і гнилими ротами, озброєна танками, ракетами і літаками, укомплектована гопниками і бомжами, освячена вгашеними батюшками, а також молитвами мами, які рясно пересипані матюками, надихнуті бояришниками, лепсами, аріями, кругами, тобто пісні, де переважно за ґратами мужики трахаються з мужиками. Хто на цій планеті щасливий так само, як ми з вами? Хто ще з чимось подібним у цім світі межує?
Це вірш-аналіз такий, що нам так от пощастило з таким...
Зараз кожен вірш-аналіз. Якщо ви придивитесь, ну, маю на увазі до рок-н-рольної верстви, до антикультури, до контркультури. Я не кажу про попсарів, у них якась своя окрема там ланка, своє окреме життя. Нехай вони будуть, таке теж потрібно. Але будь-який витвір зараз мистецтва – це аналіз, аналіз щодо попередження. Мені здається, той самий Тургенєв, той самий Достоєвський, вони нас попереджали. Салтиков-Щедрін попереджав нас, дивіться, от. Відкрутила людина гайку, його судять, кажуть, ви знаєте, да? Що поїзд міг зійти з рейок. Барін, це грузило для рибалочки, це краї... І всі кажуть, люди могли загинути, ти камінець не міг взяти, на що ти? Ціле, те саме, що Муму, це теж є попередження нам всім, що навіть на самоті, навіть коли барин, до речі, нещодавно дізнався, що Муму був за породою спанієль. Уявляєте, людина вбила маленького спанієля. Що це за людина? На самоті не треба рвати, перепрошую, дуже глядачів, сраку перед бариною, ти вже на самоті, це на підсвідомості. Він так хотів довести. Це країна, якій потрібен цар. Це людина, це люди, яким потрібні завжди якісь батоги над ними.
І в цей спосіб вони жартують, не способу вільної людини, а саме з погляду раба.
Наскільки впливає література класична, російська класична література на їхню масову культуру?
Так, вона насамперед.
Вона є продовженням її?
Вона і всього того, що зараз відбувається, це я рахую джерелом, бо це є предмет їхньої гордості. Ну, як там хокей, що там, балет, космос, що там, ну, там, не добилася ця країна в рок-н-ролі, ці там тату, парки Горького щось пнулися, нічого в них не вийшло, коли зникла ця Russian водка балалайка. Там десь вони пнулися в машинобудуванні, я маю на увазі автівки, і не вийшло нічого, заглохли. Але от їхній хокей, це доводить, що це просто мильна булька, тому що людина, яка більш-менш вміє грати в хокей, вона грає в національних лігах Канади і Америки. Якщо взяти їхню літературу, все поріддя їхньої літератури, це є проявом їхнього війська зараз на тлі фронту, тому що я маю право, я можу в Бучі отаке от зробити, тому що я спадкоємцем, мої пращури отаке от писали, а ти от... І вони, я бачу, як вони переінакшують нашу мову, і коли я навіть то, коли хочуть показати жлоба, вони навмисно показують український акцент. Ну, це, і як на мене, це все є поріддям оцього великодержавності, великокультурності, псевдовеликокультурності. Це є література, тому що це найсвітліше, вони козиряють тільки цим.
Куди зараз рухається українська культура, українське кіно, зокрема?
Вона зараз знаходиться в глибокому старті, якщо брати от модель. Це от бігун, який, да, вона зараз в низькому старті.
І до чого призвела війна?
Я просто сподіваюся, і ще раз, тому що я забобонний і боюся зурочити, нехай вона розженеться, нехай у нас з'являться в кіно свій рядовий Райан, нехай у нас з'явиться якийсь Five Finger Death Punch, або там, ну, от гурти кіно, які присвячені мілітарійній темі. Тепер українцям є що сказати.
Туди, де самураї між скель, до сонця, що сходило, в банзаї підняли мечі свої. Великий Місу Сіруса, Нокаями син, в кров маківари порозбивав, руки гартував до битви останньої. Спогади дитинства, перші минулонічні ласки гейші, сумні вірші розвідника Такеші, блиск сонця на шоломі, вороги у вогняних човнах і на жалізових птахах нам кажуть, дурнями будете, якщо не відступите ви тут, геть усі загинете. Але закипів червоний чай, ми починаємо церемонію. Частуйтеся, любі гості, на святі вічної молодості.
Яким буде кіно після перемоги?
Давайте. <laughs> Я сподіваюся. Ну і то, що ми знаходимося, тут ми знімали з паном Тихим котиків, прекрасно відпочивали, у вашому центральному ховалися від поліцейських, вживаючи деякі напої, слухаючи Joy Division по вашому парку, і зняли кіно наші котики. І то, що ви задаєте мені це питання, я рахую це знаком нашого українського кіно велике майбутнє. Давайте ми на цьому поки що застовбимо оцю ділянку.
Чи зміниться українська кіношкола після війни? Школа режисерів, акторів, чи,
Все, що пов'язане з Україною, чи українська культура, чи погляд іноземців на нашу культуру. Виникнуть якісь скандальні фільми, я впевнений в цьому, буде розглядатися та частина суспільства, яка на нас поперла зі Сходу. Будуть розслідуватись причини чому. Буде даватися право російському солдату сказати щось з екрану. Ну, тобто таке.
незважаючи на забобони, ти думав, чим займатимешся після перемоги?
Я буду займатися тим, чим зараз займаюся. Я вважаю, українське життя змінилось назавжди. Нам вже спокою по великому рахунку, відпочинку нам уже не буде. Ну, нехай, я рахую, до цього всім треба приготуватися. Відпочити, ну от відпочити, відключити мозок. І фух, я так цього вже, якщо ти нормальна людина з глуздом, з розумом.
Дякую за розмову.
Слава Україні, слава захисникам Чернігова. Дуже дякуємо вам. Це я вам, як броварчанин, кажу.
Героям слава!